Є новина, друзі. Саміт в Ужгороді та Фіцо посередник Путіна. Дослухайте до кінця. Сьогодні в Ужгороді відбулось ряд важливих зустрічей. Зеленський зустрічався з Коштою, це голова Євроради, і є цікаві деталі. Ну, по-перше, Кошта сказав, що європейські представники їдуть до Трампа на поклон, можна так сказати, і будуть вони говорити про санкції. Що значить говорити про санкції? Тобто, ну, Трамп вимагає від Європи позбавитись купівлі нафти і газу російської, тому що вони допомагають їм вести війну, і це вже відбувається 4 роки, і це правда. Тобто вони будуть домовлятися, як вони будуть вводити санкції проти Путіна, спільні санкції, я так розумію, США і Європи. Тобто Європі прийдеться теж піти на якісь відповідні обмеження в торгівлі з росіянами, що треба було зробити в перший день війни. Друге питання: Зеленський сказав про гарантії безпеки, що ну, людей, тобто солдат, які будуть забезпечувати гарантії безпеки, будуть тисячі. Він сказав, деталі говорити зарано, але я вчора говорив, що буде десь 30 тисяч солдат, і це вже визначено. Тобто генштаби вже розробляють плани розгорнення. І саме основне, що сказав Зеленський, що гарантії безпеки мають бути задіяні до завершення війни, навіть не під час припинення вогню, а до завершення війни. Тобто вони мають почати діяти дуже скоро, і це дуже добре для нас. І друге питання, що вони мають бути задіяні на умовах України. До речі, зазначили, теж Зеленський зазначив, що миротворці, тобто військові, які будуть гарантувати безпеку, можуть бути тільки з коаліції охочих. Тому що з'явилася інформація: Бангладеш, Індія, Китай, хтось там інший. Ну, цього не відбудеться, тому що Україна цього не допустить. Виключно коаліція охочих, а це країни НАТО, ну, наші союзники і партнери. Ну і основна тема – це зустріч Фіцо і Зеленського, яка відбулася. Вже є всі деталі, можна так сказати. Ну, як на мене, вона була непоганою. Як то кажуть, не посварилися. Фіцо однозначно привіз послання від Путіна. Як раніше говорили інсайдери, що це енергетичне перемир'я. Що таке енергетичне перемир'я? Ми не б'ємо по їхній енергетиці, вони не б'ють по нашій енергетиці. Ну, як на мене, на це йти не можна. І, ну, судячи з прес-конференції, Зеленський на це відповів. Він сказав, що ми відповідаємо на удари росіян, б'ємо, коли вони б'ють по нам. І сидіти в темряві ми не будемо і мовчати. Тобто ми будемо відповідати, якщо вони будуть бити по нашій енергоструктурі, я так розумію, і по цивільним містам. Чому не можна йти на енергетичне перемир'я? Тому що росіянам віри немає. Путін, коли захоче, все одно вдарить по енергетиці, це бувало вже не раз. А саме основне, якщо ми не будемо бити по енергетичним їхнім підприємствам, ну, не будемо тиснути на них, вони не будуть бити по наших, вони будуть бити по цивільним містам і вбивати людей. Те, що робить Путін постійно вже 4 роки війни. І Як на мене, треба домовлятися, якщо й домовлятися, про повітряне перемир'я. Так як зустріч пройшла непогано, і Фіцо навіть сказав, що Путін не зміг його схилити, щоб Словаччина блокувала енергетично Україну, а Україна, до речі, Зеленський зазначив, що Україна готова забезпечити енергоресурсами Словаччину своїми, постачати свої енергоресурси. Тобто домовились навіть, що зустріч буде наступна 20 жовтня, вже в Словаччині Зеленський приїде. Ну і це говорить, що є прогрес якийсь в перемовинах, але ну я не думаю, що є прогрес в перемир'ї повітряному, тому що ну Фіцо хоча б має передати те, що йому сказав Зеленський Путіну. Я думаю, що він йому позвонить і це все розповість. Якщо повітряне перемир'я між Україною і Росією, повністю всі удари в повітрі припиняються тільки на лінії фронту, це однозначно треба робити, і це нам вигідно. Якщо енергетичне, то все одно Путін буде бити по цивільним містам, і цього допускати не можна, тому що реально Україна оцими своїми діпстрайками нашими ну, нанесла серйозний удар, 25% енергетики росіян вже знищено. І якщо так далі піде, то за декілька місяців Мадяр може збільшити цей відсоток в рази. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля, підписуємося.